Нірна Славянськ. Славянськ. Думаю, так. славний значить Славянськ. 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 Давня назва сучасного Слов'янська Тор у 17 столітті на території міста та району козаками була побудована Торська фортеця. З того часу місто стає центром видобутку солі та її розповсюдження. Але документи, які б точно засвідчили дату перейменування Тора у Слов'янськ, поки не знайдені. Но найдены документы, которые говорят об указе царицы Екатерины II, подписанный 22 января 1784 года, о создании Славенского уезда. И вот в некоторых документах есть сведения о том, что сначала называли не Славянск, а Славенск. Но это могло быть произойти ошибка грамматическая. То есть могли написать вместо «я» букву «е». Перетворення міста з оборонного на торгове і стало головною причиною появи нової назви. Набіги вже прикратились в 60 ті годы 18 -го Тобто, останній, вважається, набіг був в 1769 году. К этому времени вже крепость утратила своє значение. Город втратило своє обороннее значение, надо тобто, його как-то по-другому переименувати. Тор, Тор Торські Солины Озера, и кроме того, почало расширяться. Тось тобто он ушов уже тожки серианих озер, і вот строительство пошло в западному направлении. Існує дві версії походження назви нашого міста. Згідно першою, славним містечком назвала наш край Катерина II, проїжджаючи повз. Ті, хто притримується цієї думки, вважають, що правильно говорити славянськ. Мы нашли карту путешествия императрицы, так называемую полуденную Россию, то есть Крым. Вот та версия о том, что царица Екатерина II перебывала и воскликнула Славенград, то есть славный городок Славянск. Эта версия, то есть она была сразу отметена, поскольку она не, не присутствовала в нашем городе, не была она ни разу. Є і друга версія, яку підтримують більшість істориків. Версія, яка зараз ну ми озвучуємо, По крайней мере, ми не її вважаємо найбільш вероятною і правильною на даний момент, це названня Славянськ. В честь победи славянських народів над турками. Отже, загально прийнятою і правильною назвою нашого міста на російській мові є Славянськ з наголосом на другому складі. Така різниця? Люди здесь хороший город класний.